Час додати спортивні штрихи до інформаційної картини дня. У студії Юлії Пазенко. Вітаю вас. Шахтар та Баварія прибули до Львова, де завтра відбудеться їхній перший матч 1/8 фіналу футбольної ліги чемпіонів. Гірники, за словами головного тренера Мірчі Луческу, титулованого опонента не бояться. При цьому, на думку румунського наставника, у разі перемоги Баварії мюнхенці стануть головними претендентами на трофей. Серйозною втратою для гірників буде відсутність дискваліфікованого Тараса Степаненка та травмованого Бернарда. У німців під питанням участь у матчі іспанського опорника Хабі Алонсо. Чи вийде він на газон Львів-арени завтра, вирішиться буквально перед матчем.
У футболі не завжди перемагає логіка. До того ж є ще один нюанс. У нас 13 бразильських гравців, які мріють взяти реванш у шести чемпіонів світу у складі Баварії за поразку збірної Бразилії від Німеччини у півфіналі Мундіалю. Це важливий матч для всієї України. Ми відчуваємо цю відповідальність і граємо для своїх вболівальників. Якщо ми пройдемо Баварію, станемо героями.
Я дуже поважаю тренера Мірчі Луческу. Він дуже розумний тренер, який зібрав одну з найкращих команд Європи. Якщо ми зіграємо нижче свого рівня, то «Шахтар» нам цього не вибачить. Але ми перебуваємо в добрій формі і в доброму настрої.
За офіційними заходами, обміном люб'язностями і стриманими оцінками криється сувора для гірників істина. Баварія – одна з найпотужніших команд світу, і донечанам необхідно перевершити себе, щоб подолати мюнхенський бар'єр. Чи є у Шахтаря шанси на успіх і в чому вони полягають, розмірковував наш кореспондент Вадим Шевякін.
Навіть найсильніший в історії склад Шахтаря не був би фаворитом у поєдинку з цією Баварією. Німецький монстр наразі чи не головний претендент на тріумф у турнірі. Тут грають чемпіони світу, тут тренер, який вигравав Лігу чемпіонів двічі. Недаремно у Німеччині їх називають ФК Голлівуд.
Арьен Роббен совершенно спокойно может еще сольным проходом обыграть человека 3-4 и закатить мяч в ворота. А может ударить издали, а может ассистировать партнеру.
З іншого боку, якщо Робен готовий на всі 100, то ліве крило атаки мюнхенців, зірковий Франк Рібері, щойно відновився після травми і швидше за усе завтра не зіграє. Та й оборона у мюнхенців не ідеальна. Особливо привертає увагу перший матч Баварії у новому році. Доки гірники змінювали місце підготовки з Бразилії на Іспанію, лідери Бундесліги в одні ворота програли Вольфсбургу 1-4. Та й другу гру червоно-сині не змогли виграти, зігравши 1-1 з Шальке. Можливо, саме це наштовхує екс-футболіста Шахтаря Олексія Бєліка на оптимістичний лад.
Ну, ясно, что даже если «Шахтер» сыграет в ничью, шансы еще будут, но все-таки, наверное, лучше дома выиграть, потому что, ну, чтобы там заставить Баварию, чтобы, ну, нервничать, да, все-таки, ну, отыгрываться в любой команде неприятно, вот. Поэтому думаю, что, ну, Ну, естественно, нужна победа.
Олексій Бєлік теж, до речі, радить підвищити увагу до Роббена. А от центрфорвард Баварії Левандовський, на його погляд, зараз не у найкращій формі. Хоча до чого це усе, якщо ті, хто знає більше за нас усіх, тобто букмекери, взагалі не вбачають шансів у гірників. На завтрашню звитягу німців дають коефіцієнт 1,4, тобто зі 100 гривень можна виграти 140. Якщо ж піймаєте перемогу гірників, станете багатшими у 9 разів. Ставки на успіх у двоматчевому протистоянні краще взагалі оминати стороною. Баварію оцінюють у смішні 1,06, Шахтар у надсенсаційні 8.
Если «Шахтер» победит, то я специально надену шапку, а потом ее сниму и низко поклонюсь перед футболистами и тренерским штабом «Шахтера».
Уявіть собі, який це тиск на самих футболістів Шахтаря, коли їх, грубо кажучи, ховають заживо. Звісно ж, вони висловлюються з повагою до суперника, але при цьому не забувають про амбіції і завдання, що вже давно стоять перед клубом.
Хочешь выиграть Лигу чемпионов, тогда надо обыгрывать топ-команды. Я считаю, что «Шахтер» показал уже много раз, что может играть с великими командами.
Имена сами говорят за себя. Высококлассные игроки, которые не один год уже играют в Европе, как бы в ведущих ролях, в ведущих клубах. Что, я думаю, будет непросто. Для себя это будет, думаю, это интересно очень. Испытание.
Нам же лишається тільки вболівати і сподіватися на диво. А ще можна заздрити тим щасливцям, які матимуть змогу спостерігати матч вживу на арені Львів. Не кожного дня до України їде ФК «Голлівуд».
В іншому матчі вівторка у Лізі чемпіонів французький ПСЖ прийматиме англійський Челсі. Минулого року ці команди зустрічалися на стадії чвертьфіналу, тоді сильнішими виявилися лондонці. На поле після триматчевої дискваліфікації в прем'єр-лізі зможе повернутися найкращий голеадор Челсі Дієго Коста. Поряд з ним вожаком атак команди головний тренер лондонців Жозе Моуріньо вважає бельгійця Едена Азара, на рахунку якого 9 голів та 6 асистів у сезоні. За словами Моуріньо, Азар здатен забивати на рівні з Мессі та Роналдо. Також цього тижня в Єврокубках зіграють наші Дніпро та Динамо. Українські клуби в четвер проведуть перші матчі однієї 16-ї плей-офф Ліги Європи. Суперник Динамо Генгам напередодні у поєдинку чемпіонату Франції в гостях здолав Мец 2-0. Забивали Крістоф Мандан та Жеремі П'є. Генгам піднявся на восьме місце турнірної таблиці.
Ντομίνγκες μπήκε στην περιοχή, πρόλαβε να γυρίσει.
Натомість майбутній опонент Дніпра Олімпіакос впевнено утримує лідерство у чемпіонаті Греції.
Ο Ντουρμάζ 1-0 Ολυμπιακός στο 71.
Пірейський клуб вдома переміг Ерготеліс 3-0.
Μανιάτης έσκαψε την μπάλα.
Дубль в активі Джиммі Дурмаза. Ще один гол на рахунку Костаса Фортуніса.
Ωραίο γκολ για τον Ολεύθερο στο μάτς με το Φορτούνη στο 70.
Безпрограшна серія Олімпіакоса в національній першості зросла до 18 матчів.
Φορτούνης μπροστά το Ρέντζας. Ωραίο σουτ. Δεύτερο του γκολ για Φορτούνη στο μάτς.
Нагадаємо, 19 лютого Дніпро та Олімпіакос зустрінуться у Києві. Динамо гратиме у Генгамі.
Українські шпажисти піднялись на подіум на етапі Кубка світу у Ванкувері. У турнірі з 23 команд наша четвірка у складі Богдана Нікішина, Максима Хвороста, Анатолія Герея і Дмитра Кириченка дійшла до фіналу, де поступила Швейцарії 41-45. Українці на другому місці. Зазначимо, що в рамках Кубка світу з фехтування це вже четверта нагорода для вітчизняних шпажистів і сьома для нашої збірної загалом. Українця визнали найкращим в гандбольній лізі чемпіонів, а наші тенісистки здобули перемоги на великому турнірі в Дубаї. Про це та інше далі в міжнародному огляді Дар'ї Кузнецової.
Українець потрапив до збірної туру гандбольної ліги чемпіонів. Найкращим лівим півсереднім тижня був визнаний Сергій Бурка з «Мотора». Закинувши 9 м'ячів, він допоміг запоріжцям на виїзді перемогти данський «Ольборг» у передостанньому турі групового турніру. У цьому поєдинку українці продемонстрували, напевне, свою найкращу гру в поточній лізі чемпіонів. Підопічним Миколи Степанця, щоб зберегти шанси на вихід до плей-офф, потрібно було вигравати з різницею у 4 м'ячі. Але вони зробили навіть більше. «Мотор» переміг 36-30. Окрім Бурки, до числа героїв матчу слід віднести воротаря запоріжців Ріхарда Штохля. Перед останнім туром у групі «Ді» на дві вакантні путівки в 1/8 претендують відразу 4 команди. Всі вони мають по 6 очок. Серед них і «Мотор». 18 лютого запоріжці у Київському палаці спорту мають перемагати лідера групи польський «Віве Кельце». Цей поєдинок в прямому ефірі покаже Перший національний. Початок трансляції о 18:55. Втретє поспіль японець Кей Нісікорі став тріумфатором турніру ATP у Мемфісі. У цьогорічному фіналі він переграв південноафриканця Кевіна Андерсона двічі по 6-4. Такий результат став історичним, адже в Мемфісі ще жоден тенісист не вигравав титул тричі поспіль. Це також дозволило Нісікорі закріпитися на п'ятій позиції в оновленому сьогодні світовому рейтингу. Рокіровку в ньому провели фіналісти турніру в Роттердамі Томаш Бердих та Стен Ваврінка. Бердих не зумів захистити титул минулорічного чемпіона, поступившись 6-4, 3-6, 4-6. Відтак чех опустився на восьме місце у рейтингу ATP, а Ваврінка піднявся на сьому позицію. Найрезультативнішим українцем тижня виявився другий номер вітчизняного тенісу Сергій Стаховський, який завдяки виходу до чвертьфіналу у Роттердамі піднявся на 10 позицій і повернувся у топ-60. Олександр Долгополов, втративши один пункт, посідає 24-й рядок. Сьогодні перша ракетка України стартує на турнірі Делрей Біч у Лас-Вегасі матчем проти росіянина Теймураза Габашвілі. У жіночому світовому рейтингу найкращою українкою залишається Еліна Світоліна. Незважаючи на тижневу паузу в ігровому розкладі, вона зберегла за собою 26 місце класифікації WTA. Сьогодні Світоліна здобула надшвидку перемогу у першому колі турніру в Дубаї. Після четвертого гейму її суперниця, американка Коко Вандевей, за рахунку 3-1 на користь українки відмовилася від подальшої боротьби.
У другому колі наша тенісистка зустрінеться з третім номером світового рейтингу чешкою Петрою Квітовою. Найбільшого прогресу з українок минулого тижня досягла Катерина Бондаренко, яка перелетіла одразу 14 позицій, опинившись на 181-й. У друге коло турніру в Дубаї вийшла сьогодні і Катерина Козлова. Її перемогу над лідеркою англійського тенісу Хізер Уотсон 6-4, 7-5 можна назвати сенсаційною, зважаючи на нещодавну поразку українок від Великої Британії у Кубку Федерацій.
Основа крупного турнира. Плюс я проиграла уже на Ролан Гарросе 7-5 в третьем сете. И еще в Будапеште она меня <laughs> немного подразозлила, <laughs> что так как бы не сложилось, ну, к сожалению, там обыграть их. Поэтому это втройне у меня была задача сегодня победить, поэтому я очень была настроена на матч. Я уже видела, как она играет, и я играла с ней, я сделала выводы определенные.
Українські біатлоністи та їхні тренери отримали привід для роздумів перед головним стартом сезону – чемпіонатом світу у фінському Контіолахті. Нашим спортсменам мають провести роботу над помилками в естафетних гонках. Останню репетицію в цій дисципліні українці провели не зовсім вдало. На восьмому етапі Кубка світу в норвезькому Холменколені у жіночій естафеті українки стали шостими. Вже на першому етапі Ірина Вавринець заробила штрафне коло. Не все гаразд зі стрільбою було і у Наталії Бурдиги. Краще свої етапи провели Юлія Джима та наш фінішер Валя Семеренко. У чоловічій естафеті після етапів Дмитра Підручного, Олександра Жирного та Володимира Сімакова українці претендували мінімум на четверте місце. Але наш лідер Сергій Семенов не впорався зі стрільбою, завернувши на два штрафні кола. Українці фінішували сьомими. Попереду більш ніж двотижнева пауза перед чемпіонатом світу. Стартує він 5 березня.
Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов оприлюднив розмір своєї зарплатні. Згідно з довідкою про доходи, яку міністр розмістив в інтернеті у відкритому доступі, його дохід за січень становить менше 5 тисяч гривень чистими. Відкритість чиновників має стати буденним явищем в Україні, заявляє Жданов. Принциповий поєдинок всесвітньої серії боксу між українськими отаманами та командою Росії, призначений на 20 лютого, перенесено в інше місце, подалі від України. Протистояння відбудеться не у Ростові-на-Дону, як планувалось раніше, а у Волгограді. Причиною такого рішення ВСБ стала територіальна близькість Ростова до сходу України. За 2 місяці, а саме у квітні, отамани та росіяни зустрінуться знову, тепер вже у Києві. Причому команда Росії вже зараз заявила, що готова приїхати до столиці України лише за умов надання організаторами гарантій безпеки.
Я не могу сказать, что были какие-то дебаты по этому поводу. Вице-президент сам предложил вариант Волгограда как самый приемлемый для них, поэтому на нем и остановились. По телевидению российскому, да и у нас немало идет пропаганды, поэтому попросили просто, чтобы здесь была обеспечена достаточная безопасность. И мы с нетерпением ждем матча с россиянами. У нас всегда были принципиальные поединки между боксерами из России и из Украины, две школы бокса постсоветские, которые имеют свои большие традиции, поэтому всегда поединки были интересными, принципиальными.
Це поза межами уяви, але це правда. Минулі вихідні подарували відразу дві події, які вразили спортивний світ. На етапі Кубка світу зі стрибків на лижах з трампліна у норвезькому Вікерсунді у суботу було оновлено рекорд дальності польоту. Словенець Петер Превц стрибнув на небачені раніше 250 метрів, перевершивши на 3,5 метри попереднє світове досягнення, встановлене на цьому ж трампліні 4 роки тому норвежцем Йоханом Реманом Евенсеном. Але рекорд Превца протримався менше доби. У неділю там же, у Вікерсунді, автором найдовшого стрибка в історії людства став Андрес Фанамель з Норвегії. Він пролетів 251,5 метрів всього на знаменитому норвезькому трампліні, який є найбільшим у світі. Упродовж вікенду за 240 метрів стрибнули відразу 12 спортсменів. Чому я не лижник, чому не літаю? Так міг би написати великий Кобзар, якби жив у наш час. На цій поетичній ноті прощаюся до завтра. Міцних вам трамплінів, дальніх польотів і м'яких приземлень. Побачимось!